Вчора Рада, на щастя, не проголосувала перший з законопроектів, які піднімають податки для українців, так званий податок на старі шкарпетки на OLX. Я сподіваюся, і сьогодні потужності не вистачить в цьому залі. Чому? Тому що ви збираєте 14 мільярдів гривень з українців за рахунок того, що вони продають старі свої речі і відправляєте їх на фінансування Кабміну. 14 мільярдів планує зібрати бюджет, хоча не зібрають, так само, як і не зібрали, коли намагалися зібрати 60 мільярдів, коли піднімали людям податки в 2024 році. Вийшов шиш, а не результат. З такими обрахунками буде так само і зараз. А 13,5 мільярдів на Кабінет Міністрів України ви заклали. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, я сподіваюся, не вистачить совісті голосувати такі закони. Ви багато хто, багато кого в цій залі ввели в оману, коли ви голосували за бюджет на цей рік. Я з цієї ж самої трибуни казав, що цей бюджет абсолютно фількіна грамота. І ті, хто сьогодні там розпинається, розповідають про те, що гроші закінчились, грошей в бюджеті немає. Так ви ж нажимали зелененьку. Отак от пальчиком з п'ятих рядів цієї Верховної Ради чи четвертих. Прямо отак пальчиком. І зараз розповідаєте, що грошей нема. У вас лише січень пройшов. Січень. Не півроку, не 3 місяці. Січень, один місяць. І ви кажете, що вже немає потужності в бюджеті, немає грошей. А як ви планували прийняти бюджет на 26-й рік, щоб він працював, якщо у вас вже закінчились кошти? Як ви могли приймати рішення про те, що там закладено 8 мільярдів від Міжнародного валютного фонду, знаючи, що цих грошей не буде? Вам їх не дадуть, тому що ви не зможете проголосувати. Ну добре, ви ще якось протягнете OLX, окей, можливо, у вас це вдасться. А як на рахунок 5% пожиттєвого на військовий збір? А як на рахунок того, щоб поприбирати пільги на посилки, для того, щоб все пішло через корупційні історії і через лобістські компанії, які будуть відлистувати на митниці, тому що ви створите вузьке горлишко? Ну і ключове, як в цій залі пройде закон про ФОПів, яких ви вирішили, або ті, хто за це проголосують, вирішать знищити. Тому що ті 20% ПДВ, які ви намагаєтесь на них накласти, це знищення ФОПів. Не лише з точки зору, що багато хто з них просто це не вивезе в економічному плані, а й з точки зору того, що це додаткове адміністрування. В них сьогодні вже грошей немає. Ви діграєтесь, що вони закриються, прийдуть сюди до Верховної Ради і в нас будуть просити, щоб ми їм давали кошти на те, щоб сьогодні годувати їх дітей.